Битва за населений пункт часів яр стане справжнім випробуванням для обох воюючих сторін Защита ДНР, народу ДНР і ЛНР. Денацифікація, демілітарізація, нейтральний статус. Оскільки для України втрата міста матиме дуже серйозні наслідки, то битва за нього буде надзвичайно запеклою. В той же час, якщо окупантам не вдасться його взяти, це поставить під питання взагалі їхню здатність досягнути однієї з головних цілей війни повне захоплення Донбасу. Часів яр має дуже вигідне розташування. Він знаходиться на висота. Підходить до міста із сходу також прикриває канал. Ал, який є серйозною перешкодою для техніки. Тож, якщо битва переміститься на захід, мости через канал будуть підірвані, і це стане серйозною перешкодою для російської піхоти. Тому, виходячи із цього, битва за місто буде концентруватись здебільшого навколо використання піхоти, тому що бронетехніка ворога, як показали останні події, буде вся знищена. Я думаю, що ми маємо розглядати нині ситуацію на полі бою крізь призму того, що ворог ще досі не припинив свої спроби атакувати визначені рубежі та позиції, тобто в рамках ще попередньої наступальної кампанії, яка відбувалася протягом минулої річної зими та початку весни цього року. А, адже ворог ще й досі має ініціативу. Ці ініціативи він на трансформувати в територіальне придбання. Він має ще достатню кількість ресурсів, щоб українські сили оборони мали. Чимало клопоту і на бахмутському напрямку, і на напрямку. Авдіївському, тобто ворог має ресурси, і говорити про певну оперативну паузу в цьому контексті, мабуть, що не варто. Хоча знову ж таки, президент Володимир Зеленський стверджує, що десь наприкінці травня ворог буде спроможний організувати ще більш масштабні наступальні акції, і зараз то саме накопичення ворожих ресурсів відбувається. Де саме мені здається, що логіка дії ворожої армії очевидно тут і зараз ворог буде намагатись реалізувати стратегічну мету, з якого починалася так звана спеціальна військова операція, тобто повна. Окупація Донеччини та Луганщини. Звісно, що вони додали собі додаткових планів та завдань щодо повної окупації на всієї території Херсонської та Запорізької областей, але це перспектива. Точно не цієї літньої кампанії. Ну і звісно, що ворог не дарма здійснює передислокацію та перегрупування своїх ресурсів на купинсько ліманському напрямку, бо, скоріш за все, він так, так само і там буде діяти в такий спосіб, щоб завдати чимало клопоту. Чи має ворог достатню кількість ресурсів для реалізації цієї місії? Буквально зранку я дивився огляд від пана Машовця, офіційного спікера інтернет спільноти інформаційних спротив. Він стверджує, що досить потужного групування ворог. Середах, як на східному фасі Російсько-Українського фронту, так і відповідно дещо північніше, туди на напрямок Купенська-Ліманський. Тобто ресурсні можливості російської армії лише на сході нашої країни складають десь на рівні 300 тисяч осіб. До того, що варто пам'ятати, що на півдні Запорізької та на півдні Херсонської області так само діє досить потужне угрупування ворожа Тобто ресурсів у ворога чимало. Сумарно, наша розвідка говорить про 469 тисяч ворожих вей. Яків, які готові виконувати ті чи інші завдання, так вони добре чи пошматовані під час зимової наступальної кампанії, але тим не менш тут зараз відбуваються активні заходи щодо поповнення ресурсів на набуття відповідних бойових спроможностей. Це значить, що передиху такого вільного часу, спокійного часу здається у наших воїнів на передовій, так і не буде. Та то, знаєте, ще варто нагадати, коли ви підбиваєте підсумки, скільки є російського війська на території України пане Владиславе, то тут ще треба не забувати про ймовірну та мобілізацію. Президент Зеленський про це багато говорив, що цілком ймовірно влітку вона може стартувати на території Росії. Ну і ще одна заява президента: він, звісно, більше політик аніж воєнна людина, але все одно та в нас і політика, і війна зараз дуже сильно переплітається. Президент сказав про те, що Україна програє війну, якщо Конгрес США не погодить пакет допомоги. Ну, ми знаємо, як це працює. Це умовно кажучи, Зеленський говорив не нами з вами, нашим глядачам, а говорив туди на захід. Але при тому навряд ми припускаємо, що. Президент не вкладав туди абсолютно серйозні загрози. Чи можете ви собі уявити, пане Владиславе, якщо не буде посилення допомоги, хоча й європейці нам е надають свою допомогу і боєприпаси шукають? Але чи справді так без американської допомоги ми говоримо в буквальному сенсі вже про програш? Тому що здається, за два роки, понад два роки повномасштабної війни, президент вперше застосовує такі словосполучення. Я думаю, що все ж таки ми маємо рятуватися на ту аудиторію, на яку спрямована і цей меседж, бо очевидно, що наші західні партнери займають міру очікувальну позицію, і тут я сподіваюся, тому числі на дипломатичний успіх та талант пана Камерона, очільника МЗС Великої Британії, яка як і цими днями перебуває з візитом за океаном, з метою спробувати переконати представників республіканської партії, що допомога в українським силам це інвестиції в безпечне майбутнє всього європейського континенту. Що з того вийде, побачимо буквально на найближчим часом, але настільки. Мати такі песимістичні прогнози щодо можливості української війська стримувати ворожу агресію через відсутність повноцінної військово-технічної допомоги від уряду Сполучених Штатів Америки, мабуть, що не варта працює українська оборона промисловості, допомагають нам західні партнери. Звісно, що тих ресурсів нам буде критично мало навіть для організації ефективної оборонної політики, і вже не говорячи про якісь там контрнаступальні дії. Але я думаю, що за рахунок створення тих самих. Інженерних фортифікаційних споруд, а президент Володимир Зеленський зазначає, що вони готові десь на рівні 95-98%, дев'яносто Ну нам буде набагато легше вести оборонні бої. Хоча знову ж таки, ми бачимо, що і ворог так само трансформує свої наступальні дії, в тому числі за рахунок використання керованих авіаційних бомб. Бачимо наскільки інтенсив збільшилась інтенсивність використання такого типу небезпечної зброї саме для того, щоб попрочавлювати, щоб нищити наші інженерні поліві фортифікації. Тож викликів чимало, але робити одностайні висновки, мовляв, все пропало чи навпаки, ситуація абсолютно стабільна та прогнозована, Я думаю, ці ситуації не варта. Ситуація дуже динамічна, і на її подальший перебіг впливає дуже багато різних чинників. Ви згадали да про протидії ворожим атакам. Президент Зеленський сказав, що є в нас два шляхи боротьби із кабами, і що нібито знайдені методи і способи, як цьому протидіяти. Здається, під час війни якраз обидві сторони, на жаль, наш ворог теж він вчиться підлаштовувати і протидіяти навіть західному озброєнню. Пане Владислава, а чи можна ці слова сприймати м, у буквальному сенсі серйозно? Я жодним чином не ставлю під сумніви винахідливість, кмітливість і м, військові таланти українських. Військових, але каби дуже просте, та здається, ледь не найдешевше з того, що росіяни використовують проти нас. Вони там хизуються великою кількістю потужностей, скільки вони цих кабів створюють. Чи справді можна віднайти спосіб, як їх нищити? Бо, перше, що приходить в голову, це звісно знищення самих літаків. Да, безумовно, і тут ви абсолютно праві. Ми маємо працювати над тим, щоб руйнувати саме носії, носії, на сії тих саме кабів та хабів, які до речі дислокуються на відносно великі відстані від лінії бойового зіткнення, там відстань до оперативних військових готовищ, ворожа армії 150-300 кілометрів. Тобто, фактично, ми маємо можливість за допомогою, в тому числі доступних для нас з дронів камікадзе, цю місію реалізовувати. Але тут мене не покидає відчуття такого собі дежавю. А чи завжди ми чуємо від? офіційних речників правдиву інформацію, бо ми всі добре пам'ятаємо радісне звістки після масштабної дронової атаки, мовляв, на трьох ворожих литові що було знищено неймовірна кількість ворожих літаків. За два за дві, дві дебини дійшли способу та коли знімки, які не підтвердили саме ефективність тієї самої дронової атаки. На вище поширювати неправдиву інформацію. Я не розумію, бо неправда вона зневірює. Вона створює негативні реакції. Вона лишає нас то самостав єдності та взаємопорозумінь, і це серйозна виклик. Бо насправді нинішня війна, в тому числі і з ворожою брехнею єдина. Наша чеснота в цьому напрямку саме на цій царині це правда, правда, яка б вона якою не була, але вона є надзвичайно важливою. бо це об'єднаться, гуртується, дозволяє нам триматися разом стійко та міцно.